Птахи та їх малята.
Привіт, друзі! Мене звати Еплджек. Я живу на фермі. У мене дуже багато друзів, свійських тварин та птахів. А чи знаєте ви, як називаються свійські птахи та їх малята? Давайте дізнаємось.
Свійських птахів є дуже багато, і у них, як і у людей, є тато, мама та маля. Якщо тато півень, мама курка, то дитинча курча. Якщо тато гусак, мама гуска, то дитинча гусеня. Якщо тато качур, мама качка, то дитинча каченя. Якщо тато індик, мама індичка, то дитинча індиченя. Якщо тато перепел, мама перепілка, то маля перепеля.
Ну що, сподобалось вам дізнатись про пташині сім'ї? Приїздіть до нас на ферму, у нас тут дуже цікаво. Бувайте, малята!